Нас наділили наші мами, дружини, сестри наші, аби було чим в полі голову укрити, аби ворон очей не клював.
Дуже багато громади всі носили, що вони на Шевченка брали, це ж козацький край і матусю.
То ви, то ви, либонь, то ті, що мої сини вас любили, українці. Йой, сину, йой, сину, бери сорочку до мого старшого. Бог знає, це верне, це буде їй носити, бери, бери, дитину.
Не тратьмо часу, козаки. Пошануймо батька, а хліба будемо їсти в дорозі. Знаєте, як нам ще далеко йти.
Ой, чого ж ти почорніло, зеленое поле? Почорніло.